Коли погане самопочуття стає щоденним випробуванням. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні працює кабінет болю, де пацієнтам допомагають сучасними малотравматичними методами. Як медики полегшують стан людей, бачила наша Оля Бабенко.
Це є наш кабінет болю, в якому ми виконуємо більшість наших інтервенційних процедур.
Пані Надія показує своє робоче місце. Саме тут медики лікують пацієнтів, які щодня потерпають від болю.
У болю є унікальна властивість, вона звужує поле свідомості до однієї точки, точки болю. І тому людина, яка відчуває біль, вся її свідомість звужена, вона не може не думати ні про що, крім про те, як позбутися болю.
У кабінеті працюють із найскладнішими випадками – від хронічного головного болю до постампутаційного. Втім, наголошує медикиня, лікування завжди починається з діагнозу.
Лікувати біль без розуміння його причини надзвичайно складно, тому діагностика є вкрай важлива у лікуванні болю. Саме тут ми намагаємося зробити різні види діагностики для того, щоб ми краще могли визначити причину і надати саме той вид лікування болю, який є необхідний.
Якщо діагноз підтверджується і біль потребує лікування, до роботи долучається мультидисциплінарна команда. До кожного пацієнта тут індивідуальний підхід.
Обов'язково туди входить невролог, лікар з медицини болю, анестезіолог, лікар-травматолог, хірург, реконструктивний хірург, лікар ФРМ, психолог і соціальний працівник. Саме така команда людей може найкраще допомогти пацієнту, тому що кожен пацієнт – це унікальний випадок.
У кабінеті лікують як цивільних, так і військових. І з початку повномасштабного вторгнення їх тут стало значно більше. Найчастіше з гострими, хронічними та постампутаційними болями.
Інтервенційні методи лікування болю – це є використання регіонарної анестезії, це є виконання регіонарних блокад нервів, які виконуються під контролем УЗД або під контролем рентгенівським. Це використання неінвазивної нейромодуляції, це ми теж вже активно робимо протягом останніх півроку. Це використання ботулінічного токсину.
За такою методикою лікування нині проходить і військовослужбовець Василь.
Просто нас порозкидало з машини. А потім я піднімаю голову, дивлюсь вверх і злетів серій дронів. Ну і, коротше, мене ще один добив. Я 6 годин лежав на снігу, ну, не міг ні поворухнутися, ще впав на аптечку.
Аптечка ззаді, я не міг достати. Але я собі сам всі турнікети понакладав, бо в мене були вони тут.
Василя врятували побратими. Далі лікування у різних медзакладах, кілька операцій та ампутації. І як наслідок – фантомний біль.
Якби не та біль, я би вже собі на протезі ходив, ніяких проблем нікому би не створив. Ну, отак, наприклад, реабілітологи займаються мною. І теж от вони хочуть розробити тиск, ну, у мене вже така біль, що я вже в очах я вже тоді починаю руками, ногами махати, я можу навіть нашкодити комусь.
Таких пацієнтів тут десятки. За допомогою сучасних методів медики намагаються полегшити життя кожного. А вже найближчим часом планують розширити кабінет до повноцінного центру лікування болю.